Розпочалось засідання з бюджетних питань. Першим ділом взялись допомогти родині загиблого в зоні АТО добровольця Олега Тарасюка. десять тисяч виділяють без вагань. Вже потім дізнаються, дохідна частина міського бюджету в цілому недовиконується.
Виконано на дев'яносто вісім цілих вісім десятих відсотка. Недоотримано по загальному два мільйони триста п'ятдесят дев'ять і три десятих тисячі гривень. На стан виконання дохідної частини стан виконання дохідної частини зумовлений недовиконанням планових показників, розрахованих Міністерством фінансів для бюджету міста Рівного. Причинами недовиконання планових показників є зменшення щомісячного надходження податку по таких причинах: використанням відпусток без збереження зарплати деякими підприємствами,
В тому числі і нам.
в тому числі і нам, зменшення обсягів роботи розміру надбавок, премій та інших заохочень рядом підприємств і сплатою деякими підприємствами податку за свої відокремлені підрозділи до бюджетів за місцем їх розташування.
Аби заощадити, можновладці вирішили показати приклад і зекономити на собі. Виконком піде у двотижневу неоплачувану відпустку. Хоча б у такий спосіб хочуть перекрити частину сімнадцятимільйонного боргу перед працівниками бюджетної сфери та підрядниками. В казначействі, мовляв, теж отримують небагато.
Щоденний ліміт для міста Рівного сто вісім тисяч. З них тридцять вісім тисяч ми віддаємо за тих боргово заборгованість минулого року. Працівникам представиться сімнадцять мільйонів тридцять вісім тисяч. І за сімдесят тисяч, це за дев'ять тисяч доларів, місто живе. Добу ми маємо приблизно сімдесят тисяч гривень. Бувають різні речі, бувають часом якісь проплати і так далі. От з того виходить.
Розглядаючи господарський блок питань, виконком постановив знести дев'ять незаконно встановлених яток. Натомість знайшли дірку в законодавстві і легалізували не надто законну вуличну торгівлю довкола центрального продовольчого ринку. Тимчасово, на півроку.
Рано чи пізно колись там ярмарку не буде, не знаю коли. Коли буде хороша економічна ситуація. Зараз розігнати тих там триста чоловік торгує, розігнати ніхто не розігнав. Збирайте так само, як вони до мене триста чоловік прийшли. Приходьте чотириста чоловік і приходьте на виконком. Якщо більшість буде проти, заборонено торгувати.
Натомість резонансна ініціатива про заборону феєрверків стала лише зверненням до рівнян. Владоможці звернулись до людей з проханням обмежити використання святкової піротехніки. Щоправда, пообіцяли вже найближчим часом чітко виписати порядок використання піротехніки у місті. Дмитро Леонтіюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.